Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Воскресіння день, просвітімся, люди. Господь Бог, дорогі мої, Він веде людину дорогою, щоб вона осягнула вічне життя. Він відкриває через Святе Письмо, як ми можемо удосконалити життя своє. Він показує через Слово Боже, через закон, скільки людина неодноразово впадає в спокусу і як потрібно з цього вийти. Каже, якби я не прийшов, ви б не мали гріха, але тепер не маєте виправдання за гріх свій. Ми з вами проходили час Великого Поста, і там через канон Андрія Критського Бог провів нас стежиною, можна сказати, дорогою Святого Письма, для того, щоб ми канон цей відкрив Андрій Критський шлях глибокого покаяння. Але потім і то є приклад, каже, щоб людина свідомо обрала, є добро і є зло. Як ми маємо пройти цей шлях і що ми маємо обрати? Бог, дорогі мої, дав людині свобідну долю, волю і вільну думку. Він не заставляє насильно, щоб людина прибрала, взяла те чи інше. Але Він показує, як ми маємо осягнути чистоту і святості життя. Бог дав велич і славу людину, як каже, славою і честю вінчаю їм. Тобто цю славу, яку не мають ангели, тому що Він у подобі Пречистої Діви Марії, наскільки зміг, Він підносить людську природу і дає повноту своєї благодаті. Коли людина приходить шлях глибокого покаяння, Бог дає радість велику, не тіло, але душа є важливою для Отця Небесного. І тому Бог дорожить. Дуже часто буває так, що ми приходимо в житті, ми відчуваємо на нашому тілі, можливо, порок, можливо, страждання, чи відчуваємо нелегкий тягар, приходимо цією дорогою. Він не карає нас, але Він подає нам, можливо, щось не так, ми десь похитнулися, не тією дорогою ми пройшли, або щось не так ми чинили в житті своєму. Він подає нам виправлення. Бог дає людині найдорожче. Ми приходимо у таїнство покаяння, Господь Бог через уста священика каже: прийміть, споживайте, це є тіло моє, каже, пийте, це є кров моя, щоб дати життя вічне. Розуміємо і знаємо ми, що нелегко стати святою людиною. Це не праця одного часу, однієї години, можливо, і ціле життя воно буде замало. Але Бог споглядає на зусилля наші, Він навчає, бо як коли Ісус Христос входив в славне велике місто Єрусалим, його зупинилася ця процесія біля храму Єрусалимського, Він війшов в храм і він побачив там, як є, торгують, міняйли, є і різні звірі. Він каже: не робіть з дому мого печеру розбійників. Він повиганяв. І далі він настановляв. Він проходить дорогою і потім бачить смоковницю. Він знову звертається і каже, підходить, плодів немає. Нехай повік плодів не буде в ту ж мить, вона й всохла. Чи не такий приклад ми бачимо у житті людини? Бог споглядає і чекає на ціле наше життя. Ми свідомо обираємо той шлях, але повірте, прийде час, треба дати буде добру відповідь, тому що кожен із нас дасть сам за себе, не за ближнього, але то Бог дав тобі життя, як ми чули, привів нас без нас, але нас без нас Він не може війти, вести його життя вічне. Потрібно хоч якесь лице людина має здобути у своєму житті. Тому, маючи цей і Христовий виноградник, це є образ і приклад того, як потрібно нам дотримуватися Божого закону. Коли прийняли цей виноградник, вони добре орудували виноградарі, але вони ще більше хотіли заволодіти ним. Так, те, що Бог дарує нам великі таланти, дає нам, це є дуже добре, але зуміємо ми достойно прийняти в чеснотах великої любові, щоб удостоїтися найбільшої нагороди. Ми з вами перебуваємо у великому часі славного Христового Воскресіння. І Бог у славі своїй відкриває радість, каже: я живу і ви будете жити. Це славу Божества ніхто не може покрити, тому що сили пекельні, вони не могли втримати цього тіла. Як Бог прийшов до Лазаря, до гробу, і сказав ті слова: Лазар, я тобі кажу, вийди.
Люди стояли і дивилися, що буде відбуватися. Але Лазар, він вийшов із гробу. Що далі відбувається? Каже святе передання, Лазар ще 30 років він проживав на цій землі. Після цього він не сміявся, тому що він глибоко розумів, де він перебував. Він перебував у пеклі, тому що двері раю, вони були закриті. Христос ще не був воскрес, не був він зазнав смерті, терпіння і страждання. Але Лазар один раз засміявся, тому що побачив чоловіка, який прийшов на торговище і взяв глиняну посудину і побіг. І тим самим він дав зрозуміти, глина бере глину, тому що земля ти є, і в землю повернеться, бо така є воля Господня. А тим більше Лазар 30 років він провів як єпископ на острові для того, щоб помоливши і передав скарби духовні для тим прийдешнім поколінням. Навіть Матір Божа, вона виткала омофор архієрейський для того, щоб передати цьому Лазарю. Бачимо такою дорогою, можливо, незрозумілою до кінця для кожної з нас, але ми мусимо зрозуміти, ця є дорога правдива, ця дорога дійсно переповнена Божеством і славою, щоб ми осягнули цю святінь. Воскресіння Христове дарує Бог людині невимовну радість. Не тільки ми насичуємося це є тілесно, але і наша душа, вона споживає цю велику їжу духовну. Тому і цей день, світло Христового Воскресіння, кожен з нас приходить до стіп Христових, кожен з нас він радіє, тому що ми передаємо ту радість рідним і близьким. Цю радість, дорогі мої, звістив ангел, небесний вісник жінкам-мироносицям. Вони були немічні, можемо сказати, вони були ті, які мали страх і трепет, але вони прийшли, звістили апостолам, апостоли і звістили і нам усім. Так і ми, дорогі мої, цю радість Христового Воскресіння ми передаємо з покоління в покоління. Віримо і знаємо, що Господь, який має силу не тільки привести вічне життя, але має силу дати і життя блаженним. Тому і сьогодні цю велику радість, дорогі мої, ми зібралися в цьому храмі, в цьому монастирі, де Матір Божа дивним способом вона веде і піклується про нас усім. Коли ми пригадаємо в Святому Письмі, де слова «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм». Тобто велика покора, смирення виявилася Пречиста Діва Марія у житті своєму. Вона нам показує, як вона дотримувалася Божого закону, як вона смиренно виховувала нам Сина Божого, тобто Спасителя світу, як, дорогі мої, не порушуючи закон, хоч було й нелегко в той час, не трудилися, але мусили споживати цю їжу. Даючи цю їжу духовну нам усім, що ми достойно наситилися нею. Тому, беручи за приклад цих великих праведників, святителів і преподобних, щоб ми зрозуміли, що Господь у славі своїй, який надає кожному із нас, нехай Він дасть своє благословіння. Тому і це свято, нехай радість Всевишнього Христа допомагає, благословляє і мир дарує кожній сім'ї і родині. Христос воскрес!